Над різними регіонами РФ було перехоплено сімдесят українських безпілотників, повідомило Росміноборони. Над Волгоградською областю двадцять п'ять, над Ростовською двадцять сім, над Астраханською сім, над Воронезькою п'ять, над Бєлгородською чотири, над Курською два. Газопереробний завод атакований в Астраханській області. За повідомленням керівника Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України Андрія Коваленка, це один із ключових енергетичних об'єктів РФ, що забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки. Завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери.